Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про воз'єднання Олі Фреймут з Марією Єфросиніною. Скофка, Влад Яма, кончина кар'єри, наші в Юрмалі, Потап і Настя та ЗСУ. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Ви навіть не уявляєте, як мені складно дається знімати сьогоднішній випуск. Напився таблеток, сподіваюсь, зможу нормально одним дублем усе відзняти. Чи то захворів, чи то вірус. Не знаю, що сталося, але зранку просинаюся, розбитий, температура 35,8, горло першить, болить, і до вечора взагалі не було голосу. Я хвилювався, чи зможу відзняти сьогодні матеріал, але, слава Богу, вистачило сил, енергії, тож <laughs> розпочинаємо. Я сьогоднішні плітки, друзі, хочу розпочати з Марії Єфросиніної та Олі Фреймут. Як ви встигли здогадатися, мова піде про щось спільне. Також ви пам'ятаєте, в одному із наших зливів ми розповідали, що між цими селебами ворожнеча. Але що їх може об'єднати зараз? Якщо придивитися уважно, Оля Фреймут повернулася до Києва. І вона переконана в тому, що вона суперзірка в Україні, усі чекають пані Олю, в чому зовсім скоро розчарується, тому що Олю ніхто не чекає, і я не дуже впевнений, що вона є доречною в контексті нинішнього часу, моя думка. Але ж потрібно якось себе інтегрувати в інформаційний простір. І в цьому може допомогти Марія Єфросиніна на рівні чуток. Але поговорюють, що наразі Оля Фреймут веде перемовини з Марією Єфросиніною дати інтерв'ю Марії на екзамені. Звучить unreal, але що можуть отримати ці пані? Ну, по-перше, для Марії Єфросиніної це можливість бути знову цитованою. Усі будуть обговорювати це інтерв'ю, це велике охоплення, і в такий спосіб вона в черговий раз буде показувати рекламодавцям, що ось в мене затребуваний блог, формат мого екзамену, ви можете до мене звертатися, тому що якась дивна ситуація, у Єфросиніної чимало підписників в Ютубі, досить популярні шоу, але там ми не зустрінемо часто рекламних інтеграцій, як в того ж Дурнєва. І також для Марії це можливість хайпонути, а для Олі Фреймут це чудова платформа транслювати свої меседжі на широкий загал, наскільки їй було складно, включить образ жертви 100%. Ну і в такий спосіб вони покажуть, що між ними немає ворожнечі, все окей, і то все брудні плітки. Тож будемо спостерігати, адже обидві пані дуже недолюблюють одна одну. При цьому на що тільки не підеш, аби отримати високий рейтинг. Будемо пильно спостерігати.
Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми ніколи нічого не стверджуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку. У нас просто плітки. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо сформувати загальний пазл про ту чи іншу зірку. Ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях посилання на мій інстаграм. Обов'язково підписуйтесь на Telegram-канал, який на сьогоднішній день є невід'ємною частиною нашого пліткового життя, а також картку для донатів, якщо маєте можливість та бажання підтримати нас донатом. Буду дуже вдячний. Що ви думаєте про потенційне злиття Марії Єфросініної з Олею Фреймут? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Корабель, пішли ми за тим королем. Рубль падає, як бомба, гривня летить журавлем. Усім вам за корабелем, пішли ми за тим королем.
А це український реп-виконавець SKOFKA безпосередньо на передовій виступає перед нашими військовими. Знаєте, що мені подобається у Скофки? Він не приймає участі в інтригах, він відомий артист, але при цьому він не в шоу-бізнесі. Тобто він не ходить на ці заходи, ні з ким не цілується в ясна і не намагається транслювати якесь розкішне життя по типу Ані Трінчер, а потім хто у нас там ще, Юля Верба, Катерина Полтавська і так далі, і так далі. Він не відноситься до бомонду. Звичайний хлопець з народу, який чіпляє своїм репом, який абсолютно без камер виїздить і підтримує наших хлопців на передовій. Тож я дуже сподіваюся, що SKOFKA буде нас радувати новими релізами, в жодному разі нас не розчарує і надалі буде вести такий образ життя. Тому що мені подобається цей вайб у нового покоління артистів, коли вони не намагаються нам щось доводити, розповідати, показувати того життя, якого не існує. Вони просто залишаються собою і роблять свою справу. Те, що вони вміють краще всього в житті – співати. SKOFKA молодець, чудово, що ти підтримуєш дух наших захисників. Дуже тобі дякую і окрема подяка кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю, ризикуючи щодня своїм життям. Без вас неможливе існування нашої країни. Що ви думаєте про Скофку? Якщо він вам подобається і добре знайомі з його творчістю, напишіть в коментарях найулюбленішу пісню Скофки, яку ви додали до свого плейлісту. Не кожен може дивитися в майбутнє, не озираючись назад. Такий філософський допис в своєму інстаграмі залишає Влад Яма. А горе-танцівник продовжує перебувати в Америці, займатися типу благодійними діджей-сетами. Незрозуміло, як саме він допомагає Україні.
Але, Владе, я хочу наголосити, що б ти не робив, немає шляху назад. Тебе тут не чекають, тебе не сприймають. Ти саме та людина, з якою не будуть колаборувати з однієї простої причини. В тебе сумнівна репутація і досить незрозуміла громадянська позиція. Ну, типу, він грає за правилами, так, він там підтримує Україну, він, значить, з Україною, але все ж таки комфортніше перебувати в Америці під пальмами і звідти плакати, і звідти записувати сльозливі сторіс, як він сумує за батьківщиною. Якщо ти так сумуєш за Україною, то приїзди сюди, живи тут. А ні, тому що боїться і тому що розуміє, що усе, що він зміг заробити, накопити, сформувати за увесь період своєї професійної діяльності, профукав. Тож, які б філософські пости Влад Яма не залишав в своєму інстаграмі, нічого хорошого не чекайте. Це ще один Титанік, який тоне. В чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Можливо, у вас інші думки, ви бачите персонаж Влада Ями якось під іншим кутом. Давайте обговоримо. Оля Полякова, Вірка Сердючка, Віра Брежнєва, Олексієв, Алексієв, Алексієв, господи, як це правильно українізувати, вибач, Олексієв, ні, Алексієв, коротше, я буду казати Алексієв, як це звично, тому що заплутаєшся. Багато артистів стали учасниками іменного фестивалю Лайми Вайкуле в Юрмалі.
1, 2, 3.
А Лаймо, дякую, що ви дали можливість нашим артистам виступити в окремий день, присвячений саме українським артистам, українській музиці, українській культурі. Взагалі, як Лайма Вайкуле хитро та розумно вирулила із ситуації і в якийсь момент сказала: ну, я латвійка, я взагалі не маю нічого спільного з Росією. Але то окрема тема для дискусії. Молодець цього року підняла престиж свого фестивалю. Усі залишилися ніби задоволеними, усе окей, але найбільше виділився, як на мене, Алєксєєв. Тому що коли до нього зверталися журналісти російською мовою, Алєксєєв відповідав виключно англійською, щоб не спілкуватися російською. Ну, це чудово, це показово, просто трішки не розумію цього моменту, ну, 100%, я не можу стверджувати, але в мене складається враження, більшість зірок, які спілкуються в публічному просторі українською, насправді в житті продовжують розмовляти російською, але, так би мовити, грають за правилами.
І Алєксєєв не є виключенням. Знову ж таки, якщо помиляюсь, виправте мене, можливо, серед наших кошенят є ті, хто тісно спілкуються, підтримують контакт з артистом. Напишіть, будь ласка, або в коментарях, або в директ мого інстаграму, якою мовою він спілкується наразі в житті, поза камерами. Але за цим було цікаво спостерігати. І повертаючись до Маркуса Ріви, пам'ятаєте, я досить критично висловився стосовно його релізу українською, тому що я не буду забирати слова назад, я так вважаю, те, що я сказав в одному зі своїх відео, що зараз просто грають з трендами, розуміючи, що українська культура набуває особливого масштабу, тому потрібно співати українською. Тим паче Маркус Ріва виступив на українському дні. Але я послухав цілком композицію, досить непогано звучить, непоганий попсовий трек. Хочеться сказати, Маркусе, розвивайся. До речі, не знаю, з чим це пов'язано, але в куплетах було відчутно його акцент, а ось в приспіві співав майже без акценту. Якщо в такий спосіб, окей, нехай популяризують українську музику, українську культуру, тому що нам потрібно набувати масштабу, нам потрібно про себе заявляти, нам не потрібно загравати з міжнародними трендами, намагатися бути кимось. Не потрібно бути новими Аріана Гранде, Леді Гагою, Бейонсе, Ріаною і так далі. Потрібно бути українцями, потрібно бути собою і відстоювати нашу самоідентифікацію, показувати, що таке українська культура і наскільки вона чудова та чарівна, щоб інші світові зірки хотіли співати українською, а не ми англійською. А що ви думаєте з цього приводу? Взагалі, яке у вас ставлення до цього фестивалю в Юрмалі? Як вам такий хід конем від Алєксєєва? Давайте обговоримо в коментарях. То є моя любов, чарівні, неймовірні, закохані в одне одне, ніби вперше, Потап та Настя Каменських, які відзняли контент на місяці вперед і тепер будуть показувати в інстаграмі, що вони разом, не розлий вода, вони сіамські близнюки, як каже Настя Каменських, і вони тепер знову насолоджуються, ніби молодята в медовий місяць. Як взагалі створюється контент зірок? Вони виїздять на локацію чи кудись там їдуть по справам, знімають 100 тисяч фото та відео, а потім цей контент розтягують. І вони можуть в цей момент взагалі знаходитись вдома або в якомусь відрядженні, а постити в інстаграмі, що ось ми зараз за містом відпочиваємо з моїм коханим. Ви знаєте, а я за те, щоб Потап і Настя все ж таки об'єдналися і зійшлися, тому що настільки зашкварилися. Одна літає постійно гола на ракеті, інший головний волонтер країни. Стільки факапів, що потрібно вміти бути настільки відбитими від реальності. Ну це не вигадаєш, неможливо бути такими настільки... Намагаюсь зараз підібрати якесь слово, я не розумію, що потрібно сказати, Тому що, мені здається, немає такого синоніма, який зможе описати прикметника, перепрошую, як виглядають в медійному просторі на сьогоднішній день Потап і Настя Каменських. Тому ви зашкварились, його репутація взагалі в повному нулі. Репутація Насті теж під великим запитанням. Тож пережити тяжкі часи можна лише разом, прям як в пісні Наді Дорофєєвої та Михайла Кацуріна. Тож, голубки, любіться до першого зриву Насті, тому що наші кошенята на хвостику неодноразово приносили, що Настя Каменських шалена, супер шалена істеричка. Тож, до першої зради, а там подивимось, як знову будуть приховувати розлади в своїй сім'ї, не будуть публікувати жодних спільних сторіс, фото, відео, а Настя буде знову казати усім скрізь та всюди: ми з Олексієм не сіамські близнюки, і якщо ми нічого не викладаємо в сторіс, це не означає, що ми не разом. Нічого не змінюється, і от просто для порівняння позиціонування себе в публічному просторі Потапа і Насті Каменських і взяти того ж Скофку, який мовчки, без камер, без інфоприводів, медійного супроводу їде на передову і підтримує наших хлопців. Тут вчинки говорять самі за себе. Робіть висновки, але жодного кредиту довіри від мене, від нашої спільноти до Потапа і Насті немає від слова зовсім. Погоджуєтесь зі мною чи ні, давайте обговоримо в коментарях. На завершення обговоримо цей сюр. Неприємна новина, але в нашому форматі пліток ми часто підіймаємо важливі соціальні та гострі запитання. Тож, депутат зібрав 10 мільйонів гривень для ЗСУ. Здавалось би, чудова ініціатива, молодець, правда? Зібрав 10 мільйонів гривень. Це чимала сума. Але не тут то було. Слухаємо далі. Але гроші він забрав собі. Депутат однієї з міськрад Сумської області організував кілька кол-центрів, офісів в Києві та Дніпрі. Та під прикриттям благодійного фонду нібито збирав гроші на потрібну амуніцію для ЗСУ. Потім виявилося, що ЗСУ перерахувалося лише 0,5% від зібраних сум, решта йшла в кишені. Знаєте, я інколи задумуюсь, що повинно статися ще, аби наша нація мала ось цю гордість. Я розумію, що серед нас є багато свідомих, відповідальних людей, які щиро донатять, підтримують, допомагають і роблять усе задля перемоги нашої України. Але є такі персонажі, як цей депутат, які просто наживаються на крові і роблять усе для покращення якості свого життя. І чхати вони абсолютно хотіли, що там відбувається в Україні, коли ЗСУ вчасно не будуть отримувати потрібної підтримки, допомоги, амуніції, зброї.
то буде багато втрат, будуть гинути наші хлопці і дівчата. Без наших героїв неможливо існувати. Саме на плечах наших захисників тримається безпека усієї країни. Але знаходяться такі, як цей депутат, які показують. А що вони можуть показати? Їх треба просто висилати, відразу саджати. От що потрібно з такими людьми робити? Тому що це гірше зовнішнього ворога. Це люди, які розколюють країну всередині. Це люди, які просто нагло збирають, крадуть, прикриваючись благими справами. Особисто для мене це за межею будь-якої адекватності, і такі люди повинні нести свою відповідальність. Не тоді, коли вони виїздять в Іспанії, Португалії, Чехії, Мальдіви і там собі мешкають, а потім їм, значить, підозру видають щодо того чи іншого злочину. Це повинно бути по факту відразу, поки він знаходиться в Україні, а не коли втік. Складно. Це дуже сильно демотивує, але я дуже хочу вірити, що ми зможемо побороти цю корупційну систему і вигнати усю цю падаль з нашого суспільства. Ось такі в нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.